Усім вітання з лівого берега. Сьогодні наша команда прийматиме вдома Прикарпаття Благо з Івано-Франківська. Час летить неймовірно швидко. Це вже четвертий тур першої ліги. І ми розпочинаємо.
Привіт.
Привіт, привіт. Ти в заявці?
Ні, наступного разу Я вот там вот наблюдаю все, я вот все тут.
А, ну давай, ну ми чекаємо. В нашій команді знайшовся гравець, який у свій час виступав за Прикарпаття, і це півзахисник Назарій Воробчак. Тож буде дуже цікаво зараз з ним поспілкуватися, дізнатися, що він думає про цю команду, що знає і як налаштовується. Граєш сьогодні проти своєї екс-команди, 63 матчі відіграв за Прикарпаття в свій час. Які емоції всередині?
Та завжди дуже приємно з старими, як це сказати, сокомандниками зустрічатися на футбольному полі, але ми розуміємо, що на футбольному полі немає друзів.
Вже встиг з кимось поспілкуватись, може, перед грою?
Ні, ще не встиг, зараз тільки буду йти.
Я так розумію, що ти вже грав проти цієї команди, за Минай, наприклад. Що можеш сказати про зустрічі з Прикарпаттям? Як тобі вони даються?
Ну, досить таки важкі були зустрічі, чесно кажучи, хороша команда, організовано грає, особливо в обороні. Важко їх вскривати і, я думаю, буде цікаво.
Багато залишилось гравців, з якими ще тоді грав?
Ну, десь півкоманди плюс-мінус, можливо, трішки менше.
Когось можеш виділити, хто такий найнебезпечніший може бути сьогодні?
Хома, звісно.
Він забив, до речі, 3 м'ячі, я бачив вже в перший тур.
Так, він три м'ячі, він завжди забиває, швидкісний, хороший гравець.
Вдасться його сьогодні перекусити?
Ну, це не моє завдання, але я думаю, що вдасться нашим захисникам.
Буде рахунок 3-1. 3-1 Лівий берег, конечно. 3-0. 2-1.
До цього матчу обидві команди підійшли у рівному турнірному становищі, обидві мають по 6 залікових балів. Я нагадаю, що наша команда поступилася у першому турі агробізнесу, потім було дві перемоги над Пробоєм та Вікторією. І от дуже схожа ситуація у Прикарпаття, однак вони програли в останній третій грі. Програли вони Чернігову з рахунком 0-3, але так само мають 6 залікових балів. І тому я впевнений, сьогодні буде дуже цікаве протистояння, адже обидві команди в хорошій формі, набирають залікові бали і будуть боротися сьогодні за перемогу.
Перерва в нашому матчі, і після перших 45 хвилин Лівий берег перемагає з рахунком 1-0 завдяки голу Сіднея на 24-й хвилині матчу. Цікаво, що це вперше в цьому сезоні наша команда перемагає після першого тайму. Дуже багато створених моментів від обох команд. Поперечина була і у Прикарпаття, і у Лівого берега. Ну і поки що один єдиний забитий м'яч. Чекаємо такої ж самої активної гри від обох команд. Голів, звісно ж таки, особливо від Лівого берега, і перемоги нашої команди. Що передали Богдану?
Наскільки?
Як сама тобі гра сьогодні, як перемога? Важко під кінець здалося?
Так, дуже, дуже важко. Не зрозуміло, чому ми сіли, тому і пропустили цей м'яч. Тому треба було ще раніше закривати гру та забивати моменти, які в нас були.
Сіднею, вітаю команду з перемогою, вітаю тебе з перемогою. Сьогодні ти відзначився вчергове. Будь ласка, прокоментуй свій забитий м'яч і які емоції на душі.
Obrigado.
Хочу подякувати Богу за те, що він нам дає перемоги.
Primeiramente agradecer a Deus pela vitória aí. Acredito que isso é mérito da equipe, a gente vem trabalhando bastante, a gente vem tentando cada vez mais ser um time vitorioso.
І в другу чергу хочу подякувати команді за те, що бились сьогодні, і за те, що постаємо потрохи командою переможцем.
Então, primeiramente agradecer a Deus, depois aí sim maravilhoso.
Все було в наших руках. Ми забили два м'яча, да? Могли забити ще, але ми не забиваємо. Ну, тобто, можливо, доводити матч до логічного завершення, але ми придумаємо себе якісь негаразди. Але якщо ми бажаємо розвивати молодь, ми ризикуємо. От наші заміни з молоддю де-то навпаки зіграли. Але ми це будемо продовжувати робити.
У нас команда чуть нижче класом, як би не було. Все рівно на перших 20 минут ми могли забити, було б зовсім по-другому все. А так, при счеті 2-0, ну, дві такі помилки в нас в захисті були, і прийшлось відігруватись. Могли і в нічю зіграти. Це би було для нас досить нормально.
Ви казали про заміни. Ось в другому таймі сьогодні з'явився Сухоручко на заміну, і він забив. Довго він не забивав, трошки більше року, 35 матчів поспіль. Сьогодні він відзначився забитим м'ячем. Наскільки оце важливо, як ви думаєте, для форварда, все-таки він нападник, і чи допоможе йому цей забитий м'яч надалі?
Так, це дуже важливо. Я знаю, що ви знаєте, коли раніше був сам футболістом і грав проти нападників, от їх нервує ця ситуація, коли вони не забивають. Це я точно знаю. Я йому підказую постійно, щоб він не хвилювався, грав, як він може, абстрагувався від цього критики, яка лється, і забив свій м'яч. Він сьогодні спіймав, да, на помилці захисника і забив хладнокровно. І він допоміг нам перемогти. Я дуже радий за нього, дуже радий, искренне.
Ця перемога для команди вже четверта поспіль. Чи відчуваєш ти впевненість, чи відчуваєш ти, що команда вже набрала свої кондиції?
Nosso time nunca perdeu a confiança. A gente trabalha bastante, a gente tem um treinador que entende também como é a sensação de ser jogador.
Та в нас спочатку була впевненість, зараз її навіть більше. В нас хороший тренер, який розбирається в футболі.
Então a gente acredita que o nosso time cada vez mais tem vontade de vencer e a gente precisa ter esses objetivos.
І ми працюємо, щоб щоразу покращувати нашу гру.
Чергова перемога нашої команди 2-1. Сьогодні перемагаємо Прикарпаття, і це вже четверта перемога поспіль. Я дякую за те, що ви переглянули це відео. Я дякую за те, що ви слідкуєте за нашим YouTube каналом і за нашою командою. Чекаємо наступних матчів і разом до перемоги.